Напишіть, будь ласка, як чутно чи видно. Є, пише, я в прямому ефірі. Напишіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, щоб я знала, що я не сама собою говорю. Всіх закоханих вітаю <laughs> із цим днем, закоханих в життя, закоханих в брейдинг і в принципі. Зараз, поки ви підключаєтеся, ми проговоримо, що ми розіграємо. О, Віталія, привіт! Я чекаю, коли вже в Київ приїдете, ми підемо з вами на каву. <laughs> Так, розіграш. Сьогодні ми розігруємо два онлайн-курси. Вас зі святом, дякую, дякую, дякую. Що сьогодні ми розіграємо? У нас буде онлайн-курс 3D-кудрі. Це той курс, який я закохалася, з яким я зустрічала Новий рік, і думаю, що він буде в цьому році нормально так заходити. В цьому курсі у нас є виготовлення заготовок, які багаторазові, вплетення їх на манекені, декілька технік, декілька варіантів. Також у нас буде і з вами і тут заплетення і зняття, прям комплекс, да, як ми від того, як ми заплели, до того, як ми розплели. Цей курс знаходиться на платформі, ви отримуєте доступ, да, переможців у нас буде два. Вони заходять сюди ось на платформу, в них відкривається доступ, і тут у нас є уроки дезінфекція, стерилізація, телеграм-чату додавайтеся обов'язково, там далі доступ залишиться безтерміново. Далі в нас теорія, потім виготовляємо комплекти, вплітаємо комплекти, які в нас є варіації, розмітка базове ділення на 55 баз, всіх зі святом. Заплітаємо, вплітаємо на декількох моделях, фіксуємо їх, як щоденний догляд у нас виглядає, тобто це буде один такий курс. І другий курс у нас це іде термозаміщення. Термозаміщення у нас тут матеріал одноразовий, хоча, звісно, може бути таке, що і використовують їх подвійний <laughs> раз. Тут ми можемо наростити і рівний, і кудрявий матеріал, теж кому який більше заходить. Теж така техніка, яка закриває різні потреби. Ми можемо підготувати матеріал, наприклад, при клієнтові, і це є його перевагою, але, наприклад, ми його можемо використати повторно. Але за рахунок того, що ми комбінуємо ці наші техніки, вони одна одну, да, взаємозамінюють. У нас в кожному курсі буде теоретична частина, буде розбір матеріалів, техніка, відпрацювання на манекені показує, і як ми працюємо на моделі, на реальному волосі, щоб було видно. Також там, де термозаміщення, у мене є таке геть коротке волосся, як ми його вплітали, щоб воно трималося і не повипадало, тому буде і такий курс. Цей курс теж знаходиться на платформі. Ось він тут, термозаміщення і термоволокно, і кудряхи. Теж тут є телеграм-чат, дезінфекція, стерилізація, теорія. Далі в нас іде розбір, та вплітаємо ми ось і чолку, І вплітаємо Анну, і вплітаємо Боді, тобто різні варіанти хвиль, можна подивитися, як вони виглядають, і Аріелька також є. Це те, от, до речі, я буду на днях знову робити Аріельку, яку потрібно попередньо підготувати, можна це зробити до того, як прийде клієнт, якщо ви вже визначилися із матеріалом, який є. Так, ну що, хто у нас в прямому ефірі є, бажаючи <laughs> отримати подарунок? Давайте як там заведемо ці, напишемо є, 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 я, я, я. Цікаво, чи видно і чути нас також і в Ютубі. Зараз я перевірю і будемо запускати рандомайзер. Видно, чутно. Угу. Є, супер. Привіт, привіт, привіт. І тут у нас є учасники. Ого, тут аж 19 людей дивиться, я вже злякалась. Вітаю, добрий вечір. Давайте накидаємо сердечок, хто якого кольору любить. Да, я рожеві вам накидаю сердечки, потім як закінчу. Так, давайте про умови участі, тому що я завжди дуже переживаю і завжди цікаво, хто ж виграє, да, як це чудо твориться, <laughs> як ця лотерея працює. Ми будемо розігрувати два онлайн-курси, 3D кучері термозаміщення, буде два переможця. Потрібно було підписане бути на мій аккаунт, зробити обов'язково репост, щоб в нас з'явилася переписка. Це буде важливо, знову-таки це робиться для того, щоб у нас все було відкрито і прозоро. І далі в коментарях потрібно відмітити було подружку, кількість коментарів була не обмежена, і поставити лайки да, на попередні пости, і будемо обирати саме по коментарю. У нас буде два переможці, отримують доступ, отримують два сертифікати. На протязі року можна відпрацювати і отримати онлайн-сертифікати, <laughs> да, два сертифікатики можна. І далі що? Працюєте, кайфуєте, і на телеграм-чаті залишається доступ, якщо там щось підзабудете, захочете передивитися. Одразу забігаючи наперед, для тих, хто не виграє, я підготувала бонус плюс. <laughs> Якщо буде цікаво, залишайтеся після розіграшу, я вам детальніше про це розкажу. І також ще особистий подарунок для тих, хто не виграє, подарую вам ще один марафон. Зараз у мене інтрига інтрижна, я відкрити маю цей рандомайзер. І йдемо в розіграш. Чому я маю відкрити рандомайзер? Тому що я його купила, <laughs> тому що кількість коментарів, яка прилетіла, вона просто неймовірна, і там аж 700 коментарів. І мені зараз потрібно буде з першого разу якось так його попросити, щоб він і на ноутбуці відкрився, бо я його з телефона оплатила, цей рандомайзер. О, чому ти не вставляєшся? Пасти. О, пасти. Запустити розіграш. Ну, будь цим нормальним. О, є. Так, кількість переможців 2. Тримаємо ці пальчики. <laughs> Тримаємо пальчики, тримаємо кулачки, сердечки. Добрий вечір, Ірина. Всім привіт. Аліна чекає.
Зі святом, дякую вас також зі святом. Так, ну що, полетіли. Полетіли обрати переможця. Умови всі в нас всі бачили. Погнали. Збирає даних сніговик, чомусь не <laughs> сердечний Валентин. Давайте підкинемо, підкинемо, підкинемо. Що ж він там збирає? Ну, 700 коментарів, то якби є що збирати. Напишіть, як ваші справи, як ваш настрій, як у вас сьогодні день, було світло чи не було світло. Я ось приїхала від мами, а в них, слава Богу, світло є. І немає навіть такої, <laughs> як у мене тут розваги, чи є, чи немає світла. Напишіть, чи є світло у вас, чи не є у вас світло. Збирає дані. Ну, будемо чекати, поки збере всі дані. 700 коментариків. Зараз я зайду, перевірю, чи всі у нас все нових, здається, не було. Не було нових, в запитах теж нікого немає, тобто всіх перевірили. О, переможець один у нас з'являється, переможець один у нас з'являється. Аби ще й виграти святковий настрій, супер, добрий вечір, добрий вечір. Так, це вже вибір завершено. Вибір переможця. Що це таке? Переглянути профіль, переглянути. Переглядаємо, так. О, я, здається, знаю, що Валерія в нас є, підписана на мене. Надіслати повідомлення. Валерія, це ж приймали участь. Є перемога. Бажаємо успіхів. Ви приймали участь у марафоні. Ага, бачите, Валерій Карма. Вітаю з перемогою. Вже один раз вона приймала участь у онлайн-марафоні, про який, до речі, вам я розкажу. Ви виграли, ви виграли. І так як вже Валерія в нас мала можливість виграти один із курсів, які в мене є, і вона вибрала <laughs> саме 3D-кучері, то тоді Валерія вже 3D-кучері має, може обрати будь-який інший курс, які в мене тут є. Це знову-таки термозаміщення, може водоспад, може підписку на онлайн-курс, господи, підписку на каталог і зошит робочий, можна на афрокласику або де коси, афрокудрі на каркас також можна. Тобто можна виграти на якийсь ще один курс, бонус, бонус плюс. Ось у нас підписка на робочий зошит і каталог брейдера, як він місяць називається, у березні буде, до речі, нове оновлення. Тут є японська техніка. Коротше, вітаємо Валерію, один переможець у нас є. О, Валерія, ви тут, супер! Напишіть, який ви курс обираєте для себе, щоб ми вже одразу дівчатам сказали, що ви обрали який курс. Валерію вітаємо. І тепер погнали вітати ще одного переможця. Зараз ми дізнаємося, хто це. Так, тепер, Надя, не затупи, як це правильно зробити? Ой, розпочати giveaway, що знов треба розпочати, затупила. А де ж там стрілочка була назад?
Вітаємо, да, Таня, вітаємо переможця, вітаємо переможця. Пасте, запустити розіграш. Давай нам переможця. Давай нам переможця. Це, походу, <laughs> сніговик сидить в медитації. Так, і зараз іще одного переможця ми вітаємо. Да-да-да-да-да-да-да-да-да, вітаємо. Зараз чекаємо, чекаємо. А для тих, хто не виграє, як вам такий бонус плюс отримати два курси за ціною одного і плюс іще додатково онлайн-марафон для того, щоб показувати людям, як ви відпрацьовуєте всі свої навички. Це я приготувала такий втішний приз, тому що я знаю, що запитували з приводу покупки. Сніговик, ну що ж ти так довго збираєш ті дані? Ти ж уже <laughs> один раз зібрав. Якщо вам буде така цікава штука, зараз я вам розкажу, і ви побачите, ну, сніговичок, будь бадьоріший. О, обрати переможця. Давай аккаунт, переглянути профіль. О, Ірина Посохова, Ірина з Краматорська. Серйозно? Віталія, ви знаєте Ірину? А ну-ка. Так, і, ну, Ірина ж підписана, також стежити. Ірина підписана на мене, і тепер дивимося. О, в неділю був зроблений репост. Все, супер, є, чудова альтернатива. Клас. Що ж, вітаю переможців, вітаю, вітаю з перемогою, з перемогою. Я, бачите, трохи вже пам'ятаю, трохи не пам'ятаю, Іра чи має, чи не має доступ до курсів. А для тих, хто приймав участь в розіграші, я для вас підготувала ось цей бонус плюс, ці два онлайн-курси за ціною одного. Тобто ви можете зараз зайти, забронювати їх, можете мені в особисті написати, я вам скину реквізити, можете зайти на платформу, і там за ціною 4100 гривень два онлайн-курси, є оплата частинами від Монобанку або Приватбанку на 12 платежів, це для вас буде без відсотків, тільки саме вибирайте оплату частинами. Ціна дійсна буде до 16.02 включно, щоб можна було забронювати. І також для тих, хто бронює, всі ті самі умови дійсні, два онлайн-сертифікати. Доступ залишається в телеграм-чаті безтерміново на платформі один рік і отримати онлайн-сертифікати, два <laughs> курси, два сертифікати на протязі року можна. Знову таки, в кожному курсі у нас теорія, в кожному курсі у нас Вплетення, постановка рук, якісь там фішечки, як ми вплітаємо біля краєвої, з коротким волоссям. Також я відкрита до ваших запитів, побажань. Пишіть мені, що вам потрібно доробити, дозняти в курсі, я буду робити. О, Іра пише, мені навіть не віриться, дякую. <laughs> І вам дякую за те, що приймали участь. Я дуже люблю ці розіграші і моніторити, хто як виграє, в кого як ці лотерейні дні <laughs> настають. Тому ці два курси, вони доповнюють один одного. 3D кучері – це багаторазові заготовки, але, наприклад, там є місця, де нам потрібно скористатися термозаміщенням, і якраз можемо їх комбінувати між собою. І також для перших 10 оплат я дарую ось такий універсальний, це вже буде третій інстамарафон, звичка ведення інстаграму, 21 день, починається 23 лютого, і кожного дня, окрім неділі, ми отримуємо завдання, щоб вести інстаграм сторіси, пости. Я перевіряю кожного дня, відмічаю в табличці, і це така наша <laughs> можливість не забувати постити. Я, до речі, теж буду його сама проходити, тому що цей момент, коли ти провтикуєш щось опублікувати, ой, сьогодні не буду, завтра публікую, ой, сьогодні не буду, завтра публікую, так воно закінчується. А це буде саме для вас. О, Танюша, привіт! Як ви там? <laughs> Як там у вас справи? Ви десь в теплих краях чи не в теплих краях? Словом, будемо працювати, тому ви можете зайти якраз на ці курси, які для себе оберете. Дівчата виграли, вітаємо, да, Валерію і Ірину, і ви можете зайти на марафон і якраз почати говорити з телефоном, почати публікувати розмовні сторіс. І це буде, до речі, дуже хороший момент розказати, що от зайшла на курси, давайте я вам розкажу, що це за техніки, як вони виглядають, можете брати мої фотографії собі для прикладу. Я буду теж робити пости, я напишу 25 тем і опублікую їх для вас, але ви можете їх підкоригувати під себе, тому що в марафоні саме приймають участь дівчата з інших сфер, там у нас і фотографи є, і дівчата, які займаються, господи, travel, що то там, <laughs> ведення, тому він такий універсальний, бо ми там всі разом будемо тусити. І перші 10 оплат отримують той марафон безкоштовно, участь. Стартуємо 23 числа, тому що є час підготуватися, там є відео вступне, розказую про пости, про сторіси, хто вони такі, як їх публікувати, з чим їх їдять, що ми пишемо в шапці профілю, як ми її оформлюємо. І потім буду також із вами. Перший тиждень буду бавитися з вами, нагадувати, ой, ви не зробили пост, не зробили те, а потім буде вже у нас жорстка дисципліна. І також будемо з вами вести спільний прямий ефір серед учасників марафону. Ось так, в теплих будете в Іспанії, Аліканте, чекаю в гості. Як звучить, я як знала, я паспорт змінила <laughs> свій закордонний, ось чекаю до кінця місяця, має бути, тому що він в мене вже закінчився, а от у вас в теплих краях, клас, Іспанія, супер. <laughs> Зроблю паспорт і приїду. Я там якраз була, здається, заплетена і буду їх з двома косичками, тому буду на паспорті за кордоном кудись виїжджати, буду робити дві косички, щоб була як на картинці.
Дякую, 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 дякую. Тому пишіть, кому актуально, цікаво. Вітаємо дівчат з перемогою, вітаємо всіх, хто сьогодні закоханий в якусь сферу, і ми будемо рухатися, да, до нашого кохання. Тому два курси супер. О, супер, супер, да. Так, що в нас YouTube? Альтернатива чудова, почитали. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Спасибі і вам дякую. Да, світло виграти є. Все, дякую. Які будуть запитання? Можливо, ви хочете отримати якісь відповіді на запитання. У нас 21 людина в прямому ефірі. Давайте поговоримо. Ще разочок вам покажу. Дівчата, зараз в нас Валерія, да, заходить і вибирає собі якийсь бонус, <laughs> який вона хоче. Один курс термозаміщення, інший, якого в неї немає. Ось тут для тих, хто хоче отримати два курси за ціною одного, натискаєте «Отримати доступ». І ось тут ви обираєте, якщо потрібна оплата частинами, пишете свій номер телефону, і отут кількість платежів від Монобанку. Можна обрати 12 платежів. А я ж не знаю, скільки буде поділити 400 на 12. Зараз ми спитаємо калькулятора. 400 поділити на 12, це виходить 340 гривень в місяць, і ви отримуєте два курси. Вартість, наприклад, 3D-кучерів, щоб заплести, 4 тисячі гривень мінімальна. Да, це ви робите собі, вже одразу відпрацюєте. Термозаміщення так само, тому хорошечка можливість. Отут ще у нас, до речі, є оце якийсь А-банк чи Альфа-банк, а це у нас Приват, А-банк і ще якийсь один банк. І тут можна обрати для себе теж оплату частинами, яка тільки не розстрочку, а саме оплата частинами. Ось бачите, Приватбанк, А-банк, Глобусбанк. Обираєте і все, і граєтеся з ними. І сюди можете заходити на платформу, відпрацьовуєте. Тут у вас вже відкриється два чати. І ось вам одразу відкривається онлайн-курс 3D-кучері, онлайн-курс термозаміщення і інстамарафон «Звичка постингу». Інстамарафон 450 гривень, для вас буде 0 гривників. Зайдете і почнете налаштовуватись на те, що ми з вами будемо відпрацьовувати, вже куди я зайшла, будемо відпрацьовувати звичку постингу. Він у нас починається 23-го, це вже через тиждень, ну, грубо кажучи, через тиждень, 23 числа, і триватиме 21 день, тобто один тиждень 21 і ще пару днів буднього дня. І там, до речі, серед учасників марафону ми також будемо розігрувати 2 по 500 гривень або онлайн-курс на вибір, тобто теж мотиваційні подаруночки будуть для вас присутніми, щоб не було цього бажання зістрибнути. Ось так. Тому заходите, дивитеся, якщо вам відкликається, як то кажуть, будемо з вами працювати, співпрацювати, і це буде разом. Класно, коли ми от разом саме працюємо, Бо дівчата тоді, от самі такі курси, де багато людей, хтось щось напише, хтось комусь підтримає, і створюється руханка, двіжуханка. Заходьте, якщо ви хочете цієї підтримочки, бо на таких великих курсах, там, де дуже багато роботи, якось кожен більш при собі, а на саме таких марафонах ми на зв'язку. І, до речі, давайте я вам покажу в інстамарафоні, інста третій, другий марафон, які результати були у дівчат. Другий, як ти мені знайдешся? О, хух, нашлось. Другий інстамарафон, і ось тут 20-й день, а де ці картинки? О, статистика. Дивіться, яка статистика у нас тут. Це Наташа була, з кого ми починали. О, ось, до речі, Валерія. <laughs> Саша, ось у нас в неї була статистика 2000, стала 9 тисяч. Це без реклами, це тільки за рахунок того, що ми робили пости, сторіси. Контент поширила 15, а тут контент поширила 131, це за 21 день. Ну, там у нас було 19, а тепер буде саме 21 день постингу. Тобто виросла статистика за рахунок того, що ми робили сторіси, пости регулярно. Ось тут у нас була 1000 переглядів, стало 4800. Було 1100, стало 4800. Теж 112 одиниць контенту, це так потрібно говорити, ми саме поширили під час проходження марафону. У нас там обов'язкові сторіси, обов'язкові пости, рілси або каруселі. І ось із 2 січня по 31 січня статистика нашечка трошечки виросла. Ось поїхали з нами, теж була статистика, знову-таки підросла. То всіх майже, хто проходили, отут у нас без колажу, 6 тисяч, о, ось моя улюблена Альона, вона взагалі <laughs> магію пробила всі стелі. Було 600, а стало 26 тисяч. Це якась шкажена <laughs> статистика. І це ж прекрасно, прекрасно. І це знову-таки без реклами, а за рахунок того, що робили постинги сторісів, план яких був написаний, або я допомогу. Оце, до речі, у нас Галина, да, Галина, було 18 тисяч, дуже хороша вхідна статистика, стала 50 тисяч. Тому є з чим погратися, є з чим працювати. Так, ще Валерія ось тут теж у нас була тисяча, стало 4 тисячі. І тільки в нас Юля була 1000, стало 6. Ось в Танюшу була 71, стала 6 тисяч, на секундочку. Це ж я вже показала. Тільки в Наташі в нас тут трошечки вийшов розрив, а так то взагалі очень даже супер, мені сподобалось. Все. Кому цікаво, забирайте бонуси і буду завершувати ефір. Дякую всім за участь. Якщо є запитання, пишіть в особисті, ми ефір зберігаємо і будемо завершувати. Гарного всім романтичного вечора. Ну, подивимося, чи полетять наші сердечки. Киця, я вже йду. Киця! <laughs> Киця!
Що ти там нявала? Іди, іди, скажи дівчатам. Іди, скажи дівчатам няв-няв. Іди, іди, скажи няв-няв. Іди привітай дівчат, закоханих у Брейден. Давай, давай, привітай дівчат. Кажи няв, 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 няв. Няв, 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 няв. Ти вже хочеш спатки, да? Вже все, котяча дитина хоче спатки, ми вже підемо люляться. Да? Все, зберігаємо ефір, рахуємо до 4 сьогодні. <laughs> 1, 2, 3, 4. Дякую всім за участь в розіграші. Пока-пока!